Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Одеса відзначає день народження. Нашому місту двісті двадцять років. Святкування розпочалися з богослужіння. У міських храмах городяни молилися за мир. Чим ще запам'ятався цей день і які події вже увійшли в історію, за мить розкажуть наші кореспонденти. А на початку випуску стисло про головне. Гучне свято. На Приморському бульварі вистрелила гармата, а біля мерії підняли прапор Одеси. Нова візитівка для іменинниці. В Одесі з'явилася власна алея зірок. Її відкрили на Ланжеронівській напроти англійського клубу. Новинка, яка стала раритетом. Укрпошта відзначила двісті двадцяту річницю міста спецпогашенням марок. двісті двадцятий день народження Одеса святкує з самого ранку. Розпочали урочисту церемонію підняттям офіційного прапора міста. Не обійшлося і без сюрпризів. На Приморському бульварі фейерверком вистрелила історична гармата. Біля дюку ожили засновники міста та відомі поети і письменники, які мешкали в Одесі у різні часи. На завершення до неба здійнялися двісті двадцять голубів. Ці птахи мають принести місту злагоду та процвітання. За перебігом подій стежила Ілона Варава.
Старт святкуванню дає Думська площа. Сьогодні вона у кольорах одеського прапора. Урочистим маршем пройшли військовослужбовці різних родів військ, після чого рота почесної варти закріпила стяг на флагштоку. І в урочистій обстановці прапор Одеси було піднято над будівлею мерії. У церемонії підняття прапора міста взяли участь одеський міський голова Геннадій Труханов, почесні городяни міста, герої України, члени виконкому, співробітники муніципалітету, депутати всіх рівнів, почесні зарубіжні гості, ветерани Великої вітчизняної війни, знамениті спортсмени та артисти і, звичайно ж, одесити. Грандіозні святкування з нагоди річниці заснування міста підтримали офіційні делегації з двадцяти шести країн світу. Всі побачили навіть, як стріляє гармата біля будинку міської ради. На Приморському бульварі організували вернісаж картин одеських художників. Зокрема, тут можна знайти інформацію про видатних особистостей міста. А отже, біля пам'ятника Дюку де Рішельє вперше було організовано урок історії під відкритим небом. На ньому жили історичні постаті, які мали безпосереднє відношення до заснування Одеси. Наприклад, сам граф Воронцов розповів про надбання Одеси.
По блестящему состоянию городской казны Одесса занимала первое место в империи. Построен первый пароход на Черном море, а потом и вовсе устроено регулярное пароходное сообщение. Наши причерноморские степи становятся житницей всей Европы. Через Одесский порт хлеб в Европу идет миллионами пудов.
Построены ведущие в Одессу дороги и замощены улицы в самом городе.
Одеса – найбільш національне місто, а кількість пісень, написаних про неї, займає почесну сторінку в книзі рекордів Гіннеса. Для її процвітання та добробуту в небо запустили двісті двадцять голубів, а до постаменту дюка де Рішельє в знак пошани поклали квіти. А Потьомкінські сходи перетворилися на фотостудію. Почесні городяни міста та представники мерії сфотографувалися тут, чим залишили нову сторінку в історії дня народження міста. Одеський міський голова звернувся до усіх гостей та городян міста із привітанням.
Много новинок мы подготовили к нашему юбилею, к юбилею нашей красавицы Одессы. Я, конечно, всех поздравляю с нашим юбилеем. Я хочу всем нам пожелать мира, мира и спокойствия, благополучия. Я хотел бы, чтобы Одесса с каждым днем преображалась и расцветала. Я хочу, чтобы мы все вспомнили о тех достопримечательностях наших одесских, восстановили их, привели в порядок и радовались, приводя туда своих детей и внуков, радовались и рассказывали бы им о нашей истории, но на благоустроенных площадках, в красивых парках нашим. Именно этим продиктована сегодняшняя задача.
Як зазначає міський голова, на одеситів ще чекає багато подарунків. Отримувати їх будуть і по закінченню святкування Дня міста. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Нові зірки запалилися на Ланжеронівській. У день міста тут з'явилася алея з іменами почесних городян Одеси. Кого вже увічнили, а хто ще очікує своєї черги, знає Ілона Варава.
Нову візитівку Одеси алею зірок розмістили на Ланжеронівській, поруч із ще одним символом Одеси – якорем. У святковій церемонії відкриття взяли участь мер міста Геннадій Труханов, режисер Кіра Муратова та відомий письменник Михайло Жванецький. Свої зірки вони заклали власноруч. До своєї капсули Жванецький поклав текст із наступними занотовуваннями.
Вот, вот что мы закопаем. Одесса неповторима. Каким бы слоем ни распространялась. Адреса заменяли мысли, теперь мысли заменяют адреса. Люди разъезжались. Наш юмор и женщины солнечны и мореходны.
Цього разу на алеї було закладено шість зірок, присвячених Одесі, Анні Ахматовій, Ісааку Бабелю, Юрію Олеші, Кірі Муратовій та Михайлу Жванецькому. Ескізами самих зірок займався видатний скульптор, відомий одесит Михайло Рева.
Борис Давыдович Литвак всегда, когда говорил о людях Одессы, которые обожает, уважает и ценит, он говорил: солнечные пацаны и солнечные девчонки. Вот эти звезды в виде солнца. Вот каждая фамилия – это солнышко, которое рождено в этом городе и которое, уезжая отсюда, потому что там есть еще роза ветров, отправляется прославлять этот город на весь мир.
Нові імена на алеї зірок з'являтимуться в Одесі щороку до Дня міста. З часом зірки мають заполонити всі тротуари центральної частини Південної Пальміри. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Дружина моряка, Одеський маяк та морський вокзал. Відтепер ці візитівки міста є на поштових марках. Нову продукцію до двохсот двадцятої річниці заснування Одеси презентувала «Укрпошта». Захід доповнили спецпогашенням марок та філателістичною виставкою. Деталі у сюжеті Катерини Чабан.
Історія Одеси нерозривно пов'язана з поштою. Перша поштова експедиція та станція були створені у нашому місті в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Отже, день народження міста – це і свято для одеської пошти. Відзначили його філателістичною виставкою, де кожна поштова марка відображає важливі події та дати з життя Одеси і України. Усі експонати вже стали реліквіями.
Выпущена э, почтовый блок, посвященный Одесской области, «Краса и велич Украины». Выпущена отдельная марка, посвященная городу Одессе. Это э, памятник э, жене моряка. Потому, почему? Потому что э, Одесса – это портовый город, это морские ворота Украины.
Зібрати атрибути пам'яток, які випущені до двохсотдвадцятирічного ювілею міста, неабияка удача для філателістів. Тож на виставці таких фанатів не бракувало.
Для филателистов любое мероприятие, любое гашение, спецгашение, первый день – это большой праздник. Но то, какой праздник сегодня преподнесло нам э, родной почтамт, Укрпочта, это, конечно, вдвойне, если не втройне, <clears throat> доставляет нам больше радости. Хотелось бы, чтобы такие праздники по возможности были чаще.
Знаковою подією стало спецгашення нової філателістичної продукції, зокрема марок із зображенням символів міста, пам'ятника дружини моряка, одеського маяка, морвокзалу та інших. Не залишилися осторонь цієї події й одесити, оскільки уся поштова кореспонденція сьогодні відправляється зі штемпелем «День міста», багато хто скористався нагодою і написав листівки близьким та друзям. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Виступом відомого європейського джаз-бенду поздоровила одеситів з Днем міста Аркадія. Це вже не перший подарунок від групи компаній «Сіті Груп». На святкуванні побувала і наш кореспондент Катерина Чабан.
Аркадія не перестає дивувати. Цього разу подарунок особливий. До Дня міста Одесу із концертом відвідав німецький гурт «Дефас». Виступили артисти просто неба на центральній Аркадійській алеї. Організатори кажуть, на подібні подарунки наше місто заслуговує.
Мы настолько сильно любим свой город, свою Одессу, что нам показалось, что одного поздравления будет мало, а также двух и трех. У нас четыре поздравительных праздничных концерта в честь двухсотдвадцатилетия города Одессы. Мы пере-, перенимаем эстафету сегодня у Сити-центра, Сити-центр Котовский. Сити-групп с гордостью представляет на этот раз звезду мирового уровня, наших гостей из Европы, группу «Дефас». Аркадия хорошей погодой встречает сегодня гостей города и одесситов.
Запалював публіку і місцевий гурт «Dream Dance». Перед початком виступу музиканти подарували усім присутнім святкові кульки, аби день народження був по-справжньому яскравим та різнобарвним. Колектив представив публіці персонажів одеської історії. Особливим подарунком став
Мешок еврейского Счастья, который ходит и всех обнимает, чтобы таки у всех было счастье.
Колектив продемонстрував гостям свята справжній одеський колорит, а ще веселий танцювальний флешмоб. Артисти закружляли у хороводі разом із глядачами. На майданчику ніде яблуку впасти, розігріта публіка очікує на появу європейських зірок джазу. І ось на сцені з'явився гурт «Дефас». Джаз-релакс німецького гурту захопив усіх від малого до великого. Подарунок сподобався настільки, що дехто навіть словами не міг передати власного захоплення.
Атмосфера, звук, все на высшем уровне, мне очень понравилось.
Окрім німецького гурту, подарунок Одесі поспішили зробити і глядачі. Побажання у поздоровленнях найбажаніші.
Спокойствия, тишины, мира. И чтобы дети росли в свое удовольствие и на наше удовольствие.
Городу, скажем, здоровья, хорошего одесского здоровья, скажем так. И самое главное, спокойствие.
А, это не мой родной город, но с днем рождения, Одесса, я тебя люблю, ты просто мега.
Одесса, с днем рождения!
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Знамениті одесити Яша і Сіма видали заміж свою молодшу доньку Розу. Весілля зіграли на Молдованці. Привітати молодят приїхав мер міста. Геннадій Труханов посмакував одеськими національними стравами і навіть станцював. Як це було, бачила Катерина Чабан.
У колоритному дворику на М'ясоїдівській все у вирі одеських традицій, святковий стіл на ціле подвір'я, форшмак, риба та інші одеські страви, аби люди мали що поїсти. Веселі тости, з'ясування стосунків між батьками молодих і, звичайно ж, незапрошена сусідка.
Я не поняла, не твоя свадьба, не домой.
Жодне одеське весілля не обходиться без запальної музики та танців. На М'ясоїдівській витанцьовував навіть Геннадій Труханов. Натанцювавшись досхочу, мер привітав молодят із народженням сім'ї.
Добрый день, что так шумно, дайте сказать. Мы вас все поздравляем. И что самое главное, актуально, желаем вам, чтобы у вас все было, и за это ничего вам не было. Хорошо. Это сегодня очень актуально. Ну и, конечно, вам жить долго, деток побольше, чтобы они украшали нашу Одессу. Правда я говорю, люди дорогие? Да. Ну и, конечно, горько вам, горько.
Одеське весілля – найкраще відображення традицій старого міста з його неповторною атмосферою та колоритом. Адже тільки в Одесі на весіллі міг побувати Мішка Япончик зі своєю свитою, а музиканти розсипати гроші над головами гостей. Побачене не залишило байдужим навіть мера.
Я так вошел в роль, что до сих пор выйти не могу. Я вам честно скажу.
Такая атмосфера, но она только присуща одесским дворам, одесской свадьбе. Только так можно говорить. У нас могли ссориться, могли говорить, что-то поругаться за какую-то там веревочку, на которой кто-то повесил, э, просто не на свою, про- не на свою территорию зашел или кастрюлю не ту взял. Вот это были самые главные ссоры в Одессе. Но мы никогда не ссорились в Одессе из-за какой-то политики. Мы вообще не понимали, что такое политика. Надо вернуть Одессу в те времена. Надо вернуть и рассказывать подрастающему поколению, как мы жили, что такое вообще Одесса.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
В рамках програми «Одеський дворик» в Київському районі відкрили дитячий спортивний майданчик. Якість проведених робіт по вулиці Академіка Корольова, сімдесят один один проінспектував міський голова. Поки діти освоювали спортивні майданчики, Геннадій Труханов забив перший гол у ворота. Тему продовжить Катерина Чабан.
Двір відремонтований за сучасними вимогами, найкращий подарунок до Дня міста. В рамках програми «Одеський дворик» на Корольова привели до ладу зелену зону, встановили лавки та налагодили освітлення. Сюрприз для дітей – спортивний майданчик. Тут є все для відпочинку та занять спортом. Чи насправді поле добре, перевіряє мер Геннадій Труханов. Робить перший символічний удар по м'ячу. Подарунок оцінили й мешканці інших будинків. Стадіон буде слугувати їхнім дітям.
Спасибо вам большое и за эту площадку, за этот э, великолепный комплекс, где дети могут заниматься в свободное время, оздоравливаться. Э, Родители будут спокойно. Здесь и для маленьких деток много э, тренажеров, детская площадка и для любого возраста. Спасибо, Спасибо вам огромное.
Здоровая нация – это наша мечта. Пропагандируем спорт неспроста. Чтоб с детства ребята со спортом дружили, спортивную площадку вы нам подарили.
Мы удивлены. В период сложный для страны мы все-таки видим, что вы делаете, что вы думаете о молодежи, о, о людях. У меня в парадной даже, я живу на первом этаже, теперь придется заходить, ездить на девятый этаж, назад, потому что новый лифт, все красиво. Спасибо вам огромное.
Новий спорткомплекс передбачає різноманітні заняття спортом. Тут можна пограти у футбол, баскетбол, настільний теніс, а також позмагатися з друзями на турніках. Обладнали у дворі і зони відпочинку для батьків. На черзі інші придомові території, їх облагороджують і біля решти будинків Київського району. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Відомі українські гурти «Бумбокс» та «Піанобой» заспівали для одеситів. Такий довгоочікуваний подарунок з нагоди дня народження міста підготував торгово-розважальний сіті-центр на Маршала Жукова. Концерт «Просто неба» у сюжеті Ілони Варави.
Співати пісні про улюблене місто, танцювати та бажати своїм співвітчизникам щастя в день народження міста. Усіма цими справами можна було зайнятися на спеціально облаштованому концертному майданчику біля сіті-центру на Маршала Жукова.
Чтобы был мир,
Благополучия, чтобы люди такие же оставались доброжелательные, одесситы.
Маячок, что мы пожелали нашему любимому городу? Наверное, то, чтобы он цвел дальше так же красиво, как и он сейчас есть. Это самый лучший город в мире, и, наверное, ни один, ни один одессит не променяет его ни на какой другой город. Чтобы тут всегда было спокойствие и веселье. Такие вот маленькие ребятки бегали, дарили всем улыбки и радости. Ну, веселье, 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 чтобы он никогда не терял свое лицо.
Привітавши усіх одеситів, гості перейнялися концертною програмою. Розпочала виступ група «Піанобой». Одну зі своїх відомих пісень соліст гурту заспівав разом із Андрієм Хливнюком.
Чего еще хотеть? Вот тебе рассвет, живи, гори. Но я не вижу лиц, слышу только мысли.
Шквал емоцій публіки викликала і відома українська група «Бумбокс». А найвідомішу їхню пісню «Вахтерам» співали усі без винятку.
Белые обои, черную посуду нас в хрущевке. Кто мы, откуда, откуда забегаем, что кофеек, плюшки стыру. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней сдвину.
Виступ гурту «Бумбокс» тривав більше години, а всі пісні супроводжували кліпи та спеціальні відеоефекти.
Ну здравствуй, а кто ты? Гол мои ворота, глазами стреляешь, знаешь.
День народження міста буває лише раз на рік, тож організатори доклали багато зусиль, аби створити для одеситів справжнє свято.
У нас уникальные концертные площадки и здесь, и на поселке Котовского. А, замечательный звук ставят наши партнеры, которые занимаются техническим обеспечением. Мы очень трепетно подходим к выбору э, наших музыкальных гостей. Я знаю, что по обратной связи, вот вчера прошел концерт Лободы, уже через некоторое время Светлана выставила э, в Инстаграме очень здоровские отзывы. Я думаю, что ребятам тоже понравится у нас.
Організатори кажуть, одеситам варто слідкувати за об'явами та бордами сіті-центрів, бо попереду ще чимало сюрпризів та несподіванок. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Перший автомобіль, електричний маяк, підводний човен і конка. До усіх цих досягнень причетні одесити. Доклали вони руку і до створення кіно та фотографії. Виставка одеських відкриттів розгорнулася у міському саду. Оригіналів тут немає, але винаходи показано на стендах. Водночас відвідувачі можуть ознайомитися з макетом авіаційної, підводної та іншої техніки кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя. У мене на цю хвилину усі повідомлення. Святкові заходи з нагоди дня народження Одеси тривають. Про найцікавіше ми розкажемо вже у наступних випусках новин. Бережіть своє місто і збагачуйте його історію власними справами, адже Одеса того варта. Побачимось!